Військовослужбовець Микола Кучер прийшов до громадської приймальні Департаменту соціальної політики, щоб оформити грошову винагороду до Дня захисників і захисниць України.
Треба, мені казали, до Дня захисників і захисниць заяву написати.
Коли йому виповнилося 60, він демобілізувався. Каже, служив 6 років. Тепер отримує виплату як ветеран війни.
Якщо тобі якась допомога є, ти дивишся, в тебе <laughs> там, як перевести по образному на карточки, раз в тебе гроші ще є доповнительні. Блін. Воно допомагає теж, розумієте.
Колишній військовослужбовець Вадим Пархоменко теж написав заяву на отримання коштів. Говорить, оформлює виплату не вперше.
У мене троє дітей, да, і мати хвора. Я демобілізувався. А так то служив 14, 15, 16, 18 рік і ось 22 по 23. Раз на рік я знаю, що отримую, то я знав і до цього, да, я з 18 року її отримую. Приходжу, пишу. Це допомога для людей, для ветеранів так же само. Ну. Тим більше у нас нинче в країні так багато грошей так і не заробиш.
Військовослужбовець Олексій подав документи на отримання виплати ще в квітні. Каже, така допомога потрібна для військових.
Звісно, потрібно. Людей треба підтримувати. Країна дає допомогу, треба отримати.
Щоб отримати грошову винагороду до Дня захисників і захисниць України, який відзначають 1 жовтня, необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, витяг з реєстру територіальної громади про місце проживання, посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, довідка про безпосередню участь, реквізити банківського рахунку, довіреність, документ, що посвідчує особу. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника управління у справах ветеранів війни та надання соціальних гарантій Департаменту соціальної політики Наталія Матвійчук.
Ця програма на даний час діє на 2005-2027 роки. Право на цю виплату мають учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни, які є учасниками антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, учасниками Революції Гідності і уже нашими сьогоднішніми захисниками після повномасштабного вторгнення. У випадку, коли наші військові, які зараз проходять службу і десь не може з якихось причин звернутися, може звернутися довірена особа на підставі свого документа і належним чином оформленого доручення.
Говорить, така винагорода щорічно виплачується в розмірі 3000 гривень за рахунок міського бюджету. Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.